Буковинська Продакшн студія є частиною великої медіагрупи «Надія». Вже впродовж 4,5 років підготовлений нами контент транслюється на супутниковому телеканалі «Надія» та в соцмережах ВКонтакті, Фейсбуці, Однокласниках, Ютубі, а також ретранслюється кабельними операторами. Разом з апостолом Павлом ми говоримо, а Богові подяка, що Він постійно чинить нас переможцями в Христі, і запашність знання про себе через нас виявляє на всякому місці. Буковинська Продакшн студія – це команда, в якій служать креативні молоді люди, що дотримуються гасла «Один за всіх, всі за одного». Справді, створення контенту в студії – це командне служіння, в якому кожен старається зробити свій особистий внесок для наповнення програм гарною картинкою та цікавим змістом. Наш ефір – це програми Олеся Деркача «Біблія свідчить», Ілони Глібко «Настав час», спільна дитяча програма «Почемучки», програми Володимира Гриневича «Хліб щоденний», «5 хвилин для вічності», «Біблія продовжує говорити». 2015 рік виявився для нашої команди нелегким. Перед нами стояло завдання завершити створення програм «Біблія свідчить» та «Настав час» і натомість підготувати молодіжні програми, завдяки яким юні глядачі змогли б прийняти Ісуса Христа як свого Спасителя. Розпочався процес пошуку ідей для створення нового наповнення телеканалу, написання сценаріїв, зйомки пілотних версій, спільний огляд та обговорення. Несподівано для команди ведуча Ілона Глібко залишає нас у зв'язку з підготовкою до виїзду за кордон. Перед нами ще одне завдання – знайти нову ведучу. Через виїзд за кордон команду на деякий час залишив Назар Гриневич. Невдовзі він повернувся, придбавши для зйомок потужний фотоапарат Canon DSR. Двічі нам довелося проводити кастинг, щоби знайти ведучу. Внаслідок тривалого пошуку сьогодні разом з нами служіння ведучої здійснює Ольга Корнієнко. Водночас 2015 рік можна назвати плідним. Записано і підготовлено до ефіру 43 програми «Біблія продовжує говорити», 230 програм «5 хвилин для вічності».
Пошуки Олесем Деркачем нової програми завершились не тільки одруженням з коханою Оксаною, а й цікавою авторською програмою «На перехресті», в якій люди розповідають індивідуальний досвід свого навернення до Господа. 15 програм вже підготовлено до ефіру. Нашою командою записані привітання пасторів для програми «Зустріч суботи». Підготовлений рекламний відеоролик про роботу санаторію «Буковинська черешенька». Неодноразово в новинах «Вісті Надії» висвітлювалось життя та діяльність церкви на нашій території, робота відділів Буковинської конференції, відкриття школи «Соломон» та дошкільного навчального закладу «Соломон». У форматі програм «Біблія продовжує говорити» та «5 хвилин для вічності» нашим глядачам запропоновані уроки з вивчення Біблії та різноманітна література, яку перші 10 дозвонювачів отримують в подарунок. Щосереди з 18 до 20 години ведучий цих програм безпосередньо спілкується по телефону з глядачами. Варто зауважити, що понад 30 людей за останні 2 місяці розпочали вивчення біблійних уроків завдяки даним програмам. Перед нами важлива місія – спільно створити молодіжну програму за участю ведучої Ольги Корнієнко. З великою перспективою проповіді Євангелії на майбутнє на хвилях радіо ФМ ми розпочинаємо обладнувати приміщення для радіостудії. Нами уже підготовлені пілотні версії радіопрограм. Це біблійна програма Володимира Гриневича «Надія світу», музична програма «Струни душі» Олеся Деркача, молодіжна програма Ольги Корнієнко та програма Романа Деркача. У 2016 році з Божою допомогою ми маємо намір втілити в життя всі наші напрацювання щодо теле- та радіопрограм. Ми робимо все можливе, щоб виготовлений нами контент допоміг нашим глядачам та слухачам прийняти Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. А всім вам, хто підтримує служіння медіагрупи «Надія», ми щиро вдячні.